З яких країн варто брати приклад по відношенню до ветеранів?
От для нас в США, Мгм. Тому що в них теж децентралізація, в них є програми е, державні, а є програми муніципальні. Штати дають свої. Вони е, виробили таку політику, ветеранську політику, що усі поважають ветеранів. Е, хлопці в мене були е, в США, їздили там на реабілітацію і так далі. Вони кажуть, ми зайшли в, е, ну, там, в барчик, ми без форми ж, без нічого, і заходить військовий, йому там просто людина не знає його, там, я тебе пригощаю, там, друже. Ну, от елементарно. І, е, і в них є номерні знаки на машини, там определені номерні знаки. Ці номерні знаки на цих машинах, вони працюють, як, я не знаю, скоро їх пропускають, ось десь, ну, відносяться, по-перше, з повагою. По-друге, дають самореалізуватися. Е, коли ти приходиш в війну, в нашому случаї, можливо, ти не професійний військовий, а мобілізований і так далі. А, але ти, коли приходиш в війну, ти е, звикаєш до е, определеної там заробітної плати, до определеного режиму свого життя і так далі. Дуже тяжко соціалізуватися. А, і в більшості випадків людина, коли приходить е, з війни, вона не знає, що робити, що планувати і так, ну, взагалі. А в США це максимально мільйон організацій муніципальні. Тобто це не частні якісь організації, це муніципальні організації, державні організації. Вони тебе беруть. Хочеш бізнесом займатися, на тобі грант на бізнес. Не хочеш бізнесом займатися, давай ми тебе переучимо там на те, що не хочеш працювати, хочеш вчитися, от тобі от такі є вакансії, ну і так далі. У нас це проводиться, у нас типу є на бумазі, але це не проводиться. Ну, серйозно, розказати на камеру, що все добре, ми працюємо і так далі, та ну з'їздити зустріч проведіть з ветеранами. Я рахую, що в нас є вже люди, котрі звільнилися із потрібним, з потрібною освітою і так далі, щоб зайняти ці міста. Тому на посадах, які зв'язані з ветеранами, повинні бути ветерани. Точно так же, як, <clears throat> я не знаю, ну, командиром там бригади поставити танцора якогось, котрий в житті був танцором. Ну, це ж нічого, ні до чого хорошого не приведе.